Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі! Коротенько хочу відповісти на ваші запитання. Тут багато і нема. Так, <clears throat> скажіть, будь ласка, коли в Україні Пасха і починається піст? Мені подобається, коли в Україні Пасха. <laughs> Пасха не в Україні, Пасха <laughs> взагалі кругом, на землі. Так. <coughs> Значить, і коли починається піст? Ви знаєте, що ми перейшли на григоріанський календар. Але він не повністю григоріанський, я би це назвав новоюліанським, тому що усі свята нерухомі, вони пересунулися, стали такими, як вони були по всіх книжках наших церковних, а Пасхалія залишилася так, як була. Скажімо так, як вичислялася по юліанському календарю. І тому Пасха лишилася так, як була, а всі рухомі свята, такі як, наприклад, Різдво Пресвятої Богородиці, Воздвиження Чесного Животворящого Хреста, Покров Пресвятої Богородиці, Святого Миколая, Благовіщення, усі ці свята, які мають свою дату, вони пересунулися і стали на ту дату, яка записана в книжках. Яка записана в книжках, богослужбових книгах усіх. А раніше воно трошки було неточно. Ну, менше з тим. Тобто відбулася календарна реформа. Так? Ми зараз маємо новоюліанський календар. За новоюліанським календарем, так як і раніше було, так як ми раніше вичисляли, значить, піст починається 18 березня, початок Великого посту, це неділя Сиропусна, буде 17-го, а 18-го це буде понеділок, початок Великого посту. Пасха 5 травня, Пасха 5 травня. Так, тут питання теж таке подібне, я вже майже відповів. Поясніть, будь ласка, чому в Європі Пасха 31 березня, а у нас 5 травня? Адже ми Різдво відзначали разом, а як Пасха? Ну, я пояснив, так? Всі свята нерухомі, які мають свою дату, ми зараз святкуємо рівно з цілим світом, так як цілий світ. Пасхалію ми ще лишаємося за юліанським тим календарем, по тому стилю вичисляти, а Римо-католицька церква, вони вичисляють за григоріанським календарем. Якщо ми вже повністю перейдемо на той григоріанський календар і Пасхалію, от тоді вже будемо святкувати разом. Ну, я думаю, що, знаєте, Навіть якщо взяти, хто в нас тут такий, знаєте, вже не молодий, а такий трохи навіть старший від мене, то кажу вам, ми всі дочекаємо до того, що буде і Пасха, і все буде все єдиний календар для всіх. Будемо разом одинаково всі відзначати з цілим світом. І православна церква, і римокатолицька церква, всі. Нас чекають великі переміни. І темп цих перемін є дуже великий, і ми навіть не вспіємо, як то кажуть, оглянутися, як вже буде все змінено. Так, хлопці мені тут пишуть, друзі мої, <clears throat> наші військові, я не буду зачитувати. Наші військові, я, хлопці, дорогі мої, я, знаєте, особливо якусь привілегію і пошану маю до хлопців з різних причин. Може, тому що в мене багато друзів, знайомих. Мій син служить. Я постійно, знаєте, з військовими. А найважче тоді, коли я навіть на похороні, от вчора я кажу, був похорон, ми хоронили молодого бійця. <clears throat> Знаєш, коли ти дивишся, у труні лежить, ну, просто красень, знаєте, такий. І ти розумієш, що він ровесник твоєму синові, і це дуже чіпає за живе, знаєте. І тому я до хлопців відношуся завжди з дуже особливим пошаною. І дуже часто задають запитання, знаєте, що <clears throat> ну, ми ж все-таки воюємо, і ми ж вбиваємо, ми стріляємо і так далі. Я хочу вам сказати таку штуку. Це мають знати всі. Відколи почалася війна, коли перша ракета прилетіла, ну, війна почалася з 14-го року, понятно, це коли з 26 на 27 вночі лютого, коли вони зайшли у парламент Криму, почали захоплювати адміністративну будову, зняли український прапор, підняли російський, і з цього часу почалася агресія Росії проти України. З того часу і до сьогодні всі, хто загинув внаслідок оцієї війни, цієї агресії, уся вина на Російській Федерації, на чолі якої стоїть Путін і весь російський народ. На них вина усіх смертей, українських і російських.
Всіх дітей, всі випадкові смерті винуватий Путін і Російська Федерація. Тому що вони агресори. Якби не було агресії із сторони Росії, цих смертей би не було. Коли один воїн з чужої держави переступив наш кордон із зброєю в руках, кожний громадянин України має право любими способами захищати свою державу. Зброєю, з усіма засобами, які можуть зупинити агресора. Це є обов'язок, ніяка не вина, ніяке нічого. Україна боголюбива, мирна держава. Ми приймаємо всіх. Їдьте до нас всі через таможню, гарно, з документами. Ми всіх приймаємо, всіх любимо. Тільки не зброєю. Всі, хто зброєю прийде, зразу ви розумієте, переступивши наш кордон, вся вина, вся кров на вас, усіх, і ваших загарбників, і наших любих, дорогих українців. Вся кров на Путіну, на всьому російському народові. Ви скажете, ну не всі там є й нормальні. Всі росіяни платять податки. Із цих податків виготовляються ракети. Яка різниця, чи вони обкрадають тих людей, чи вони беруть податки з них? Нема різниці. За ці гроші людські вони воюють. Цей народ обирав собі керівника, і кожен з них буде за цього керівника відповідати. Це стосується і нас. Відповідальність на нас усіх за того, кого ми обираємо. Відповідальність за нас усіх. Чи ти підтримуєш, чи не підтримуєш, і так далі. І не треба оцих всяких двозначних речей. Є чітко і конкретно. Кожна смерть українського воїна, кожного українського громадянина, російського воїна, вина на Російській Федерації. І всі, хто її очолює, всі, хто до неї належить. Все. Так що, дорогі мої хлопці, дорогі, не переживайте. Ворога треба знищувати. Це наказ державний, це наказ Божий. Ворог, який прийшов на нашу землю як агресор. Інакших варіантів нема.
Це якесь велике запитання. Прошу проповідь Євангелія пояснити, чи дуже перепрошую, що разом. Ні, я це пояснювати не буду. Я не буду коментувати ваше відео, що ви там десь щось бачили. Ну, я вас прошу. Ну, я і це таке не дуже люблю піднімати питання, знаєте, але це є наше життя, це є наше майбутнє. І за це треба казати. Не можна війну обминати, ніби нема війни. Війна є, і гинуть наші хлопці. Я розумію, що страшно, всі бояться, всі переживають, але що? Бояться то не є якесь там гріхом чи ще щось. Так, боїться людина. Хтось справляється зі своїм страхом, хтось не справляється. Знаєте, я раніше був малий, для мене ліс, я хоч вродився під лісом, виріс, я дуже боявся ходити в ліс, ну як, поки туди не пішов. Мені дуже було страшно, бо мені здавалося, що в лісі там ходить хитрий лис, та? І там сірий вовк, і там може мене з'їсти. Ну от, і ми тут з хлопцями, я вже нарешті перший раз перейшов свій город, перейшов там потічок, і ми пішли в ліс. Я коли перший раз, ну так мені страшно було доходити до нього, а коли прийшов вже в ліс, там так другий світ, розумієте, пташки так цікаво щебечуть, така тишина, такий простір, ну, краса, і все, страх пройшов. Тому, щоб боятися, щоб не боятися, треба прийти. Хто боїться, що впаде ракета чи ще щось, на передову. Ну, не на ноль там стріляти, а туди ближче, там, де чути канонаду. Я вам розкажу, як доїхати і куди. Трошки побудете, послухаєте, і вам буде легше. Потім приїдете в Дніпро, скажете: "Боже, тут так тихо, взагалі нічого не бехкає, взагалі тихо". А на захід приїжджають, найдужче бояться війни ті, що на заході. Чому? Бо ракети там майже не прилітають, сирени нема, нічого нема, все дуже добре. Вони ж бояться, розумієте, ТЦК. Бояться воєнкоматів. Ну, це теж можна зрозуміти. Люди бояться, бо тому що бояться, бо тому що в будь-якому варіанті війна — це не забавка. Війна — це серйозно, це смерть і велика ймовірність, що воїн може загинути. І тому, певно, що бояться. Але не треба боятися, що загинути, бо тому що ми йдемо воювати не щоб вмирати, ми йдемо воювати, щоб перемагати. І йдемо воювати, щоб повернутися, а не щоб вмирати. Не треба собі такі давати установки.
Завжди будьте з Богом, довіряйте Богові. Бо якщо ви боїтеся надміру, ви Бога гнівите цим. Де ваша віра, маловіри, каже Ісус. Тонуть у човні, хвилі, туди-сюди. Христос спить, розумієш? Як спить? Хвилі, все, він човни. А ці учні: "Господи, вставай, ми гинемо, Господи, пропадемо я", розумієш? А що це стало? Не знаєте, що це стало? І це хто такі апостоли? Рибаки. Які ціле життя в море. Що таке? Що сталося? А я вам розкажу, що сталося. Вони перестали ловити рибу, вони ходили з Ісусом. Вони молилися, Христос ісціляв. Все, вони забули море. Забули. Сказала моя бабка Процька: забула корова, як була телем. І вже бояться: "Господи, рятуй нас, бо ми гинемо". Христос стає, каже: "Альо, де ваша віра, маловіри? Та ж ви рибаки, що це стало? Ви боїтеся води?" А я, знаєте, раніше до війни, ну кожен з вас собі подумайте, скільки за столом ми виділи героїв. Що я йду сюди, то я гори перевертаю. І всі оті герої, сьогодні тих нема. А тих хлопців чемних, нормальних, серйозних, які це без того, без пафоса. Прийшла війна, встали, пішли і захищають. Оце є справжній мужчина. Як ти завтра будеш жінці дивитися в очі, розумієш? Як ти по корчах тікаєш, ховаєшся, щоб не захищати свою державу. Ну, не всі можуть бути в строю, можеш послужитися іншим способом. От я от тут знаю свого сусіда, так? Він же старший чоловік. Він каже: "Отець, йду служити". Ми ще йому там навіть форму купляли. Він каже: "Йду служити". Кажу: "Та ти куди, ти дуже старший? Та що тут?" Шофер каже: "Мені все одно на педаль кому тисне, молодий чи старий". Він працював водієм, вони возили там ту ГСМ, ці, нафту і так далі, заправляли, і нормально. Тобто можна послужитися в будь-який спосіб. Бо війна закінчиться, розумієте? І я буду на кожній проповіді вже розказувати не за той, які файні герої, а я буду розказувати за тих, які не мають права називати себе мужиком, щоб дивитися жінці в очі і казати: "Я мужик".
Мужчину бути треба заслужити. Той, який захищає, той, який заступається, той, який є основа справедливості. Чому каже апостол Павло, що голова чоловікові Христос, голова жінці чоловік, голова Христовий Бог? Чому він каже, що голова жінці чоловік? Через те, що чоловік такий великий начальник? Чоловік – це той, до кого звертається як до закону, як до Бога, як Ісус Христос відношенню до Отця. Той, хто представляє закон і справедливість. Як може представляти закон і справедливість той, хто боїться тіни свої? Такий ніколи не візьме на себе відповідальність, такий ніколи не стане, ніякий принцип не поставить, бо тому що воно ніяке. Тому церква нас учить, виховує чоловіків змалку. Хлопчик народився, його треба вчити, що він буде головою сім'ї. Він буде брати на себе відповідальність, не просто бавитися владою як цар, чи якийсь там, чи імператор, так? А брати на себе відповідальність. Ти хлопчик, ти майбутній мужчина, ти за той, на кого жінки хочуть покластися повноцінно. Тому ці речі треба, відповідно, у собі формувати в суспільстві. І поки ми в суспільстві не пройдемо оцю регенерацію, поки не встановиться нове суспільство, війна буде продовжуватися. Поки суспільство не покаже засвідчення єдності, війна буде продовжуватися. І якщо ця єдність буде неможлива, війна закінчиться поразкою, і це буде біда. Бо ця імперія, яка живе лише тільки за рахунок того, що розширяється, і за рахунок того, що воює, вона не зупиниться. І якщо вони прийдуть в Дніпро, не думайте, що буде інакше, як в Маріуполі. Наше діло захищати свою батьківщину, тим самим показати Богові свою гідність. Хто ти є? Наскільки ти є достойний, гідний називати себе українцем, називати себе християнином, називати себе мужчиною. І жінка як центр родинного тепла. Та, навколо котрої хочеться жити, заради якої готовий на подвиг. Така має бути жінка. Чи ваші чоловіки готові заради вас на подвиг?
От такі мають бути жінки, щоб заради вас хотілося робити подвиги. І мужчини мають відповідати відповідно. Я хочу такої держави. Я молюся за таку державу. І вас до того так само заохочую. Хлопці, щирі вам вітання і Боже благословення всіх, що в окопах, бо я знаю, мене дивляться, пишуть мені <clears throat> в особисті повідомлення. Дякую вам, хлопці. Най Бог вас благословить. Молитва нас велика, нас багато сьогодні зібралося, слава Богу. І разом з тими, що в церкві, теж молимося. І радий, що і в церкві є і військові наші. І я дуже радий, що ми спільно робимо Божу справу, велику справу. Най Бог всіх вас благословить.